Лише на перший погляд здається, що сформувати і відкрити власний бізнес – проста справа. Аби втриматися на плаву і голосно заявити про себе, як от про успішного бізнесмена, потрібні не тільки особливі риси характеру, економічні знання та вміння добре рахувати. У першу чергу необхідно запастися терпінням і вивчити ази бізнес-планування. Відверто, тема не дуже цікава, проте дуже корисна. Ми спробуємо допомогти вам написати свій бізнес-план і набратися сміливості для відкриття власної справи. Отже, головний документ мрійника про бізнес – це бізнес-план.
То от розробник бізнес-плану, він повинен жити цим бізнес-планом. Він повинен в голові прокручувати собі всі параметри, всі рішення, як вони повпливають на подальшу роботу. І ця думка, вона іде наперед, тобто це планування на перспективу. В класичному розумінні бізнес-план – це письмовий документ, в якому викладено сутність підприємницької ідеї, механізм її реалізації, ринкові показані, виробничі, фінансові, організаційні аспекти майбутнього бізнесу, метою якого є отримання комерційного прибутку як кінцевого результату здійснення підприємницької діяльності.
Бізнес-план дозволяє управляти власною підприємницькою діяльністю, вчасно реагувати на події, обґрунтувати вигідність запропонованого проекту, залучити важливих партнерів, привернути увагу інвесторів привабливими можливостями розвитку виробництва або послуг та залучити їхні гроші. Як реальна та послідовна програма, ефективно здійснювати намічене. Для написання бізнес-плану потрібна сильна мотивація, підкріплена внутрішнім потенціалом. Рух до мети здійснює не стільки ідеальний бізнес-план, а цілі, яких прагнете досягнути.
Основою бізнес-плана є підприємницька ідея. Ідея призначена для того, щоб задовольнити певні особисті цілі людини. Якщо людина відчуває перед собою, ставить перед собою задачі, відчуває в собі можливість працювати у такому непростому ділі, як підприємництво, то тоді їй просто необхідний бізнес-план. Це є інструментом для досягнення своїх цілей. Так само, як столяр користується в роботі молотком чи там рубанком, так само і для підприємця інструментом реалізації його ідеї це є бізнес-план. І тому я би рекомендував усім підприємцям, початківцям, і не тільки початківцям, а таким підприємцям середньої ланки, розробляти бізнес-план, викладати на папері свої підприємницькі ідеї для того, щоб потім ним користуватися і аналізувати досягнуті цілі чи не досягнуті цілі в певній перспективі.
Готовий бізнес-план не слід сприймати як статистичний документ. У ринкових умовах він потребує постійного вдосконалення, аби вчасно реагувати на зміни та приймати перспективні рішення. Фундаментом для успішної діяльності є дослідження на ринку тієї ніші, в якій плануєте надавати послуги.
Неможливо спрогнозувати або спланувати грамотно бізнес-план, якщо ми не орієнтуємося на певні ринкові категорії, такі як ємність ринку, основне коло споживачів, які будуть купувати продукцію чи послуги, ціна, яка усталена на ринку. Ці всі категорії однозначно повинні бути досліджені і викладені в бізнес-плані. Навіть той підприємець, який не пише для себе документальну форму бізнес-плану, він все одно думає про ці категорії. Ну, наприклад, будь-хто, хто відкриває кафе, він спочатку досліджує, які ціни на ту каву існують в інших конкурентів своїх, і визначає і інтер'єр цього кафе, і де закупити сировину, каву, як побудувати сервіс в своєму кафе і за яку ціну продавати цю каву, щоб вийти потім в прибутки.
Навчитися бізнесовій справі дозволяє державна програма розвитку підприємництва, яку реалізує Закарпатський обласний центр зайнятості населення. Програма діє з 2001 року і спрямована на створення робочих місць. Її ідеологія чітко виписує соціальні орієнтири політики працевлаштування, а актуальність щороку підтверджується спеціалістами.
Ця програма передбачає стимулювання наших безробітних. Для визначення таких здібностей у нас є всякі тренінги і профдіагностичні методики, які ми допомагаємо нашим безробітним виявити здатність до ведення власного бізнесу. І ми нашим безробітним, які планують розпочати власну справу, пропонуємо короткочасні курси «Підприємець-початківець», який триває строком 72 години навчання, де вони можуть опанувати навичками ведення цього бізнесу, тими нюансами, які їх чекають у наступному, в тому числі, яку форму оподаткування вони можуть обрати.
Відповідно, скласти бізнес-план, захистити його і, скажімо, отримати статус фізичної особи-підприємця.
З початку року 126 закарпатців отримали можливість від держави заснувати власну справу, аби у майбутньому принести користь для суспільства у вигляді податків. До кінця року ще 300 осіб зможуть скористатися допомогою на статус бізнесмена, хто демонструє підприємливі критерії для ведення бізнесу.
Середня сума цієї одноразової допомоги <clears throat> складає 11-12 тисяч гривень.
Це, звичайно, сума, яка не буде перекривати ведення бізнесу навіть на початковому етапі. Як і саме слово каже, це лише допомога для започаткування власної справи. Допомога, якою початковий наш підприємець може оплатити послуги по відкриттю власної справи, може оплатити придбання певних товарів, які необхідні йому, або засоби технічні, які необхідні йому для ведення бізнесу, або на оплату оренду відповідних приміщень на перші місяці. А потім <clears throat> він, звичайно, має вести свій бізнес, намагатися вести свій бізнес таким чином, щоб він приносив йому прибуток, який давав би можливість в майбутньому розширювати своє виробництво, розширювати надання послуг. І яка наша основна мета в майбутньому стати не лише підприємцем, а роботодавцем.
Спеціалісти центру зайнятості постійно аналізують надані послуги, щоб виправляти помилки. Ефективність їх підприємців на ринку праці має високий показник. Таких, що не відбулись у бізнесі, менше 20%. Хто отримав допомогу на ринку бізнесу, удячно діляться досвідом із написання бізнес-плану і демонструють довіру до служби зайнятості населення.
Перші кроки було якось незвично, знаєте, доросла людина, і ти йдеш, сідаєш за парту і починаєш щось вчити. От, але як ну, можна зробити такий висновок, що ніколи не пізно вчитися. Ніколи не пізно. І, скажімо, навчатися бізнесу, тобто кваліфіковані спеціалісти в університеті, які ну, чудово преподавали, скажімо, як вести бізнес, як правильно організувати свій бізнес, як зробити, ну, той чи інший бізнес-план, як вийти на прибутковість у власному бізнесі, ну, скажімо, як правильно обраховувати податки.
Пан Михайло знайшов свою нішу на ринку послуг. Перспектива у їх розширенні. Він засвоїв, що підприємець тоді успішний, коли його бізнес користується попитом у пересічних громадян. Однак головний його інтерес не суспільний, а комерційний.
Якщо власник бізнесу бачить у цій підприємницькій ідеї свій комерційний прибуток, то механізм її реалізації, який дозволяє отримати цей прибуток, викладений на папері, є його бізнес-планом. Але з другого боку, якщо ця підприємницька ідея не буде сприйнята в суспільстві, містить певні негативні елементи, наприклад, часто є негативним з точки зору суспільства певні екологічно шкідливі технології, які можуть впроваджуватись на підприємстві. Тому от вони можуть негативно впливати потім на бізнес. Тобто це є ризикове підприємство. Тобто вже слід аналізувати таку підприємницьку ідею як ризикову з точки зору негативного сприйняття в суспільстві. Позитивізм у підприємницькій ідеї однозначно потрібен. Так само з двох сторін слід розглядати цей аспект, як позитив для підприємця самого. Ну, не буде займатися людина добре, грамотно бізнесом, якщо їй це не подобається.
Бізнес-план як засіб входження у ринкову економіку потребує ще й відповідного внутрішнього потенціалу, терпіння, любові до справи і розуміння реалій часу.